Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Знову Господь благословляє нас, що ми з вами разом. І дякуємо Господеві за ці дні, які ми прожили на славу Божу, за це сонце, яке Господь нам дарує, за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми живемо, за стукіт нашого серця, тому що дуже є важливо зрозуміти, що життя – це є Божий дар. Ніхто не має права забрати життя іншої людини, навіть в себе самого. Тому суїцид церква засуджує. Не можна життя насміхатися, не можна із-за розваги вбивати тварин, дивитися, як мучаться тварини, пташки чи навіть дерева і рослини. Просто так, знущатися над лісом, над природою нашою, яка дає нам життя, яка насичує повітря киснем, дає нам воду, дає нам хліб наша земля. Тому треба навчитися дякувати. Дехто запитає, а чому дякувати? Можливо, не так є, як я хотів би, а в нас війна йде. Я не маю за що подякувати, багато людей говорять, і постійно кожного дня в них щось є не так. Тому що все навкруги погано. Ні. Якщо ми подивимося на те, що Господь нам дає, і побачимо, скільки добра Бог нам дав, і на те життя, в якому ми живемо, ми зрозуміємо, наскільки велич Божа. І тоді ця наша молитва, наша медитація, яку ми проводимо, дивлячись на все створіння Боже. І коли ми дякуємо, Бог нам відкриває наш розум, відкриває наші долоні і дарує їм все необхідне для нашого життя. І кошти, і матеріальні якісь речі, і хліб, і до хліба. Коли Ісус приходив для того, щоб допомогти людям, Він дякує Богові, чуда ще немає. Але Отцеві Він дякує: Отче, я дякую тобі. І ми вчимося дякувати. Тому що стільки, скільки Бог нам дав, і ми не помічаємо, є дуже багато. І багато людей живуть на славу Божу, моляться за інших, за тих, які не бачать цієї Божої слави, Божого творіння. І ми в сьогоднішній день разом із пророком Ісаєю будемо розважати над тим, як Бог дає людині Спасителя. Але цей Спаситель – це проста людина, бо хоче показати кожному з нас, що в нас є ця сила Божа закладена, творча сила.
Псалмопівець говорить, ви боги, коли ви вмієте дякувати, коли вмієте побачити славу Божу і нею володіти. Тоді, коли ваше серце миле, щедре, коли воно, незважаючи ні на що, ні на вітер, ні на негоду, дощ, сніг, війна, але воно, серце наше, прагне жити, захищає життя, шукає життя і дякує за те, що ми живемо. Амінь. Книга пророка Ісаї, найбільший з усіх пророків Ізраїля Ісая, сина Амоса, народився близько 765 року до Христа у Єрусалимі. Походив він із високої аристократичної родини. Пророкував за чотирьох царів – Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії протягом 40 років, не покидаючи Єрусалима. Були то тяжкі часи для юдейської держави, коли молода повна сил Асирійська імперія, підбивши собі під ноги все навколо і в невпинному своєму войовничому запалі підійшла під самі мури Єрусалиму. Роль Ісаї полягала в тому, щоб утішити і розважити земляків у нещасті. Він проповідував, що вони в боротьбі з асирійцями не покладалися на Єгипет, не шукали людської допомоги, а надіялись єдино на допомогу Божу. Книгу Ісаї ділять, звичайно, на дві частини. У першій знаходимо вступну промову, пророцтво про Еммануїла щодо Юдеї та Самарії, поганських народів асирійського царя Санхериба та історичний додаток про облогу Єрусалима і недугу царя Єзекії. Друга частина зветься Книгою втіхи Ізраїля. У ній знаходимо такий яскравий опис страждань і смерті Слуги Божого, що за нього Ісая був названий пророком-євангелистом. Мова Ісаї незрівняна класична мова єврейської літератури. Текст зберігся добре, і цей факт особливо підтверджується в 1947 році, коли два рукописи текстів Ісаї в печерах Кумран, недалеко Мертвого моря у Палестині, на території сьогоднішньої держави Йорданії були знайдені. Перша глава – видіння Ісаї сина Амоса, яке він побачив про Юдею та Єрусалим за часів Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії, царів юдейських. Отже, це все, що описується у книзі пророка Ісаї, він побачив у видінні. Свого роду голограму він бачив. Він бачив це, як все буде відбуватися. Він пророкує не для того, щоб пригнічувати людей, щоб говорити, ви грішники, ви повинні покаятися, бо Господь вас покарає. Навпаки. Він говорить про те, що Бог вас любить. Але ми повинні залишити гріх. В першу чергу йде любов до Бога. І потім йде гріх.
Щоб людина зрозуміла, що Господь її є Спаситель. І на нього вона повинна уповати. Не на різні держави і союзи з державами, але в першу чергу молитва і уповання на Господа. Слухайте, небеса, вважай, земле, бо Господь говорить: дітей я виховав і виростив, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ мій не розуміє. Ой, люди грішний, народи придавлений беззаконнями, кубло лиходіїв розбещені, сини покинули Господа, занедбали Ізраїлового святого, відступилися назад від нього. По чому вас іще бити? Вас, що не перестаєте бунтуватися. Кожна голова хвора, кожне серце ослабло. Від підошви на нозі до тім'я нема в ньому здорового місця. Рани, синці, свіжі виразки не вичищені, не перев'язані і не зм'якшені олією. Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем, поля ваші вас на очах чужинці пожирають. Вони спустошені, як по знищенні Содому. Зосталася дочка Сіонська, немов у винограднику, одна хатинка, немов курінь на баштані, немов обложене місто. Якби Господь сил не зоставив нам останку, були би ми як Содом, були би схожі на Гомору. Слухайте слово Господнє, князі содомські, вважайте на науку Бога нашого, народи гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Я пересичений всепаленнями баранів і ситтю годованих телят. Крови биків, ягнят та козлят я не хочу. Як приходите, щоб з'явитися перед моїм обличчям, то хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше пустих дарів. Кадило стало соружним для мене. Нових місяців, субот і скликання сходин я не можу стерпіти. Беззаконня разом з урочистим зібранням. Від новомісячних днів наших та святкувань ваших відвертається душа моя. Вони для мене стали тягарем, вони мені незносні. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас мої очі. Навіть коли помножуєте молитви ваші, я їх не чую. Руки ваші повні крові. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте сперед моїх очей нікчемні ваші вчинки. Перестаньте чинити зло. Навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Ходіть же і розсудимось, говорить Господь. Коли би гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли би, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна.
Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. А як затнетеся і бунтуватиметеся, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять. Не треба жертв багато приносити. Якщо ми поїдемо в країну агресора нашого, побачимо золоті купола, побачимо туристичні різні подорожі людей, які їздять по храмах, моляться, ніби золоті куполи виблискують і показують всю славу і велич тієї країни. Але коли вони напали на своїх сусідів, чи необхідні ці куполи золоті? Чи треба ходити по тих храмах і слухати ідеологію, коли йде боротьба за життя, коли вбивається людей, коли гвалтують народ, коли проливається кров на нашій українській святій землі? Бо каже, не треба цих жертв великих, які ви приносите назовні. Ваше серце має бути жертовником, щоб ваше серце було добре, щоб ви допомагали убогим людям, сироті, вдовиці, щоб ви не чинили ніякого беззаконня. Все повторюється. 700 років до народження Ісуса Христа. 2000 після народження людина та сама. Міняються, можливо, форми і засоби для того, щоб вбивати, нищити, плюндрувати, ідеології для того, щоб себе захистити, що ми робимо тому, що ми спасаємо когось, вбиваючи життя. Пророк Ісаї говорить, ні, не може так бути. Але він звертається до вибраних Богом людей. Люди, наверніться, чиніть добро, будьте милостивими, і Бог вас захистить. Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. А як затнеться і бунтуватиметеся, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять. Ой, якою стала повією столиця вірна, сповнена правосуддя, в якій панувала справедливість, тепер же душогубці. Срібло твоє жужелю стало, вино твоє розчинене водою. Князі твої, бунтарі, спільники злодіїв, усі на гостинці ласі, за дарунками так і женуться. Сироту вони не обороняють, а справи вдовиці до них не доходять. Тимто ось слово владики Господа сил Ізраїлова сильного. О, я відплачу моїм противникам і воздам моїм ворогам. Я простягну на тебе мою руку і розтоплю в горнилі твою жужель та відділю все оливо від тебе.
Поверну тобі правителів, як здавна було, і радників твоє колись було. Тоді назвуть тебе містом правди, столицею вірною. Сіон буде відкуплений правосуддям, а його навернені справедливістю. А всім відступникам і грішникам погибель, і ті, що Господа покидають, загинуть. Ви будете соромитися дубів, що вам такі любі. Ви будете стидатися садів, що вам такі милі. Ви станете, як дуб, на якому зів'яло листя, і як той сад, що води немає. Потужний стане клочем, праця ж його іскрою. Вони горітимуть обоє разом, і нікому буде гасити. Амінь. Так говорить пророк Ісая до свого народу. Не із злоби, але з любові. Говорить, наверніться, подивіться до тих людей, які потребують вашої допомоги. Знищіть корупцію в вашій країні. Невже цей період не перегукується з нами, з нашим сьогоденням? Так, людина та сама. Але Господь говорить, якщо ви навернетеся, я забуду про ваш гріх. Я відбілю ваш гріх, і ви будете світлі і чисті, покайтеся. Тому що життя швидко проходить. Все не заберемо з цього світу, і коли будемо йти до вічності, залишимо все тут. Навіщо боротися? За що? Нехай буде суд справедливий між вами, а в вашому серці любов і милосердя. І тоді Господь захистить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 95. Заспівайте Господеві пісні нової, заспівайте Господеві вся земле. Заспівайте Господеві, благословіте ім'я Його. Благословіте день у день спасення Його. Повідайте між народами славу Його, між усіма людьми чуда Його. Бо великий Господь є вельми прославлений, страшний для всіх богів, бо всі боги поган – це біси. А Господь сотворив небеса, хвала і краса перед Ним, святість і величність у святині Його. Принесіте Господеві покоління народів, принесіте Господеві славу та честь, принесіте Господеві славу імені Його. Візьміть жертви і увійдіте у двори Його. Поклоніться Господеві у дворі святому Його. Нехай захитається від лиця Його вся земля. Скажіте між народами: Господь оцарився, бо утвердив вселенну, не захитається вона. Судитиме він народи за правдою. Нехай веселяться небеса і нехай радіє земля, нехай хвилюється море і те, що наповняє його.
Зрадіють поля і все, що на них. Тоді радітимуть усі дерева лісові перед лицем Господнім, бо Він йде, бо йде Він судити землю, бо Він буде судити вселену за правдою і народи за істиною своєю. Амінь. Пам'ятаємо, що ми зараз живемо в час милосердя. І Божий суд – це пробачити людині, якщо вона покаялася, якщо вона не чинить більше зла. І тому псалмопівець говорить про те, що Бог іде, вся природа славить Його. Людина може про це забути. Тому звертається до людини: славте Бога. Пам'ятайте, що ми Його створіння, що Він наше життя. І ми молимося за життя наших воїнів, наших захисників і захисниць. Ми молимося за тих, які зараз під кулями, снарядами, ракетами. Ми молимося, Господь, щоб Ти їх оберіг. Бо Ти всюди є. Але нам треба звернутися, нам треба відчути, нам треба побачити серцем своїм Твою велич. І наша молитва має ще більшу силу, більший ефект. Не розсіємо свою увагу, але звертаємося до Тебе, Господи, бо Ти наш Спаситель, і Ти наш Батько, Ти наша сила. І ми зараз молимося за тих людей, які найбільше потребують Твоєї допомоги, за хворих, за тих, які на ложі немочі і потребують Твоєї допомоги. Але в першу чергу, Господи, прости гріхи. Бо найбільша хвороба – це є наш гріх. І коли людина не відчуває потреби визнати свій гріх, не відчуває потреби залишити його, вона не може бути здорова повністю. Благослови, Господи, здоров'ям всіх людей, щоб ми душевно стали здоровими, щоб духовно з'єдналися з Тобою, Господь, щоб наше тіло було оздоровлене Твоєю благодаттю, Твоєю силою. Ти наш лікар і наш Спаситель. Благослови, Господи, кожну людину, яка зараз з нами. І Ти знаєш наші немочі, наші потреби. Ми їх визнаємо Тобі зараз, в цю хвилину. Благослови кожного з нас. Благослови, щоб ми залишили фальшиві наші вірування, несправедливі наші дії, вчинки. Благослови, Господи, щоб весь народ покаявся і навернувся. Тому перший лік – покаяння. Боже, прости нам, благослови нас. Якщо ми чинили щось погане в нашому житті, гріхи, забудь. Стри з пам'яті своєї, Господи. Ми хочемо бути Твоїми дітьми. Ми хочемо прославляти Тебе і дякувати Тобі. Бо Ти нас сотворив, і ми славимо Тебе, і нашу землю, нашу Україну. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!